По крайній мірі, я живий, і життя продовжується, на цьому не зупинятися, треба рухатися далі.
Військовослужбовець Федір Чорний втратив на фронті ногу. Майже півроку, розповідає чоловік, вчиться жити у новій для себе реальності. У відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Тлумацької міської центральної лікарні воїна вчать ходити на тренувальному протезі. На фронт Федір Чорний потрапив у лютому дві тисячі двадцять третього року. Наприкінці квітня при обороні позиції у Бахмуті отримав поранення в коліно. Каже, того дня від ранку були сильні обстріли. Коли разом із побратимом очищав вікна схованки від бруду, його наздогнала куля ворожого снайпера.
Він пристрілювався спочатку простими пулями, потім бронебойними він почав пристрілюватися, але по углу вікна, щоб рикошет по хаті йшов. І отих пару, ну не знаю, там десь до півмінути, це случилося.
Побратим загинув миттєво, пригадує Федір Чорний. Снайперська куля потрапила йому у шию. Сам чоловік отримав поранення.
Мені зразу з боку в коліно пробило насквозь. Ну, поки я розумів, поки що гаряча нога, мені треба в другу кімнату допригнути до укриття. І я перескочив в другу кімнату і там вже, да, там вже впав на землю, і мені надали побратими допомогу. І чекав дев'ять годин, поки була можливість мене звідти витягнути.
Після польового госпіталя бійця відправили на лікування до Дніпра, звідти перевезли на Івано-Франківщину. Федір пережив кілька операцій, але втрату кінцівки сприймає з гумором.
Ну, я встав подивитися, що там вони роблять. Вже пиляють чи, чи не пиляють, чи вони беруть на аналіз м'язи, чи не беруть. Подивився, да, дійсно, все розрубали і взяли. І потім, що ж я говорив з ними, ще наркоз не дуже дійствував від тих болів, не допомагав зразу. І коли вже видів, що вони вже взяли пилку, то я вже зрозумів, що пора мені лягати спати, засинати, бо я вже того вийти не хочу. Я вже догадався, що буде.
Ампутація була складною, каже Федір. Протез має особливості і навчитися користуватися ним складно. Однак він сповнений оптимізму та планів на майбутнє.
Мені треба домик построїти, це я цим вже займаюся. А далі там, ну, на роботу строїться. Теж вже, вже все схвачено. Не все зараз, але планів є багато. На рибалку сходити, покупатися.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.